Христос посеред нас, шановні друзі. Як бачите, у студії православного вісника, так само як і на Софіївській площі столиці України, вже встановлено ялинку, неодмінний атрибут Різдва, яке невпинно наближається. Тож, розпочинаючи цей випуск, мені особисто та усьому нашому колективу хочеться привітати вас зі святами, тими, які щойно минули, та тими, які ми відзначатимемо вже за кілька днів. Водночас нагадати, Різдвяний піст ще триває, а його головне призначення – зустріч із новонародженим Христом. А та велика кількість святих, які трапляються нам по дорозі, повинна налаштувати нас на зміцнення у вірі та вчинення добрих справ. І сьогодні одну з таких святих, а саме святу Варвару, ми згадаємо. Подивимося на життя церкви очима нашого телелітопису. До того ж, створимо собі додатковий святковий настрій, завітавши до мистецького арсеналу на Різдвяний фестиваль. Різдвяний піст і справді є особливим. У ці дні ми маємо очистити територію власного серця від егоїзму, пристрастей та гніву. Зробити це можна, застосувавши такі знаряддя, як молитва і подвиг служіння ближньому. І саме цьому нас навчають численні святі, яких ми зустрічаємо напередодні Різдва. Кожен день їхньої пам'яті, наче щаблі до віфлеємських ясел. Андрій Первозваний ще тиждень тому здійняв нас на сходинку проповіді Євангелія, яку може звершувати кожен прикладом власного побожного життя. Святий Миколай, чию пам'ять ми відзначили лише учора, підіймає нас на сходинку втіленого добра і турботи, який є реальним проявом нашої любові до Бога. Переконаний, що Сава Освячений, якого ми згадували перед Миколаєм, здатен звести нас на важливу сходинку зосередженої та щирої молитви. Але є ще один щабель – дар бачити Бога, навіть в умовах примусової ізоляції від зовнішнього світу. І цю надзвичайно важливу духовну сходинку допомагає нам опанувати великомучениця Варвара. Ця свята, пам'ять якої передує Дню Сави Освяченого, має особливе значення для України, оскільки саме в нашій столиці спочивають її нетлінні мощі, отримані киянами як дорогоцінне придане однієї з візантійських принцес. Час та місце життя святої, третє століття і Палестина, є надзвичайно далекими від нас. Але побачити участь святої в житті пересічних людей нам допоможе наша сучасниця. Вона не лише носить ім'я Варвари, а й отримує від своєї небесної покровительки рясну духовну підтримку.
Вот наша Варвара, которая тоже дана нам великомученицей Варвары.
У родині отця Володимира цілих дві Варвари – дружина і мати. Їх домівка – храм Казанської ікони Богородиці, що у селі Вища Дубечня на Київщині. Поки старша Варвара нянчить малечу, молодша наводить лад у церкві. Матінка ще й сестра милосердя.
Сестре милосердия обязанность убирать в храме, помогать батюшке как можно, иконочки протирать, подсвечники убирать.
Її обов'язок – запалювати свічки перед богослужінням. І щоб на іконах жодної порошинки. З особливим трепетом матінка Варвара ставиться до образу своєї святої. Каже, молиться їй щодня. І великомучениця Варвара допомагає у складні моменти. Життя мучениці та матінки навіть чимось схожі.
Получается, мои родители, они не воцерковленные. Беру пример, стараюсь вот как бы учить родителей, не стесняться вот рассказывать про веру родителям.
А ще тендітна матінка Варвара співає та читає на криласі.
Варвару святую почтим, вражий во свет сокруши, и яко птица избавися от них помощью и оружием креста всечестная.
І, звісно, на службі матінка не відходить від свого батюшки. Отець Володимир розповів, одружився зі своєю Варварою у 2008-му, а 5 років тому його висвятили на священика.
Когда вот даже искал и матушку, как-то вот хотелось, чтобы была такая же простая, вот, такая же, сказать, по вере мудрая, вот, и, конечно же, служила Богу.
Батюшка з матінкою показують свій храм-домівку. Кажуть, колись тут була сільська рада, а зараз це повноцінна церковка. Хоча й схожа зовні на сільську хатину. У храмі багато старовинних ікон. Кілька з них на честь святої великомучениці Варвари. Є навіть часточка мощей святої. Родина Бабчій оберігає цей острівець духовності. І дітвору свою привчають до храму, до молитви. У день святої Варвари все сімейство неодмінно молиться великомучениці. Для них, та й зрештою для всіх вірян, вона – приклад мужності, твердості у вірі та у прагненні пізнати істинного Творця.
Можна багато говорити про те, яким ви є, але лише справи покажуть, хто ви є насправді. Якщо пошукати аналогії в Євангелії, вийде наступне: по плодах їх пізнаєте їх. Зараз на світських каналах модно подавати псевдосенсації життя церкви. Але чи дійсно воно так? Щоб зрозуміти, потрібно поглянути на плоди, тобто на правдиві будні Української православної громади і на те, що було впродовж останнього тижня їхнім осердям. Зробити це неупереджено допоможе черговий відеозвіт нашого телелітопису, переглянути який пропоную просто зараз.
13 грудня для Сум стало по-справжньому визначним днем календаря. Свято Андрія, вшанування малочернеченського чудотворного образу «Хліб життя», офіційне відкриття Сумської духовної семінарії. У центрі уваги опинився Спасо-Преображенський кафедральний собор міста, а головним гостем став предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій.
Якщо про День пам'яті апостола знають всі українці, то, напевне, про Малочернеччинську ікону чули мало. Вона стояла у центрі собору, коли митрополит Київський та всієї України завершував божественну літургію. Цій незвичайній іконі понад 100 років. Вперше вона з'явилась у храмі всіх святих села Мала Чернеччина, що на Сумщині, у 1887 році.
В основном чудотворные иконы Божией Матери, а чудотворных образов Спасителя мало. И вот как раз нам Господь благословил нас, что появился у нас такой образ. Он известен тем, что исцелила женщина в свое время, а потом он был утерян. И вот Божией милостью снова обретен. И у нас в храме находится.
Дійсно, образ зник іще на початку минулого століття. Його шукали, але марно. Він дивом повернувся додому у 2012 році.
Ікона «Хліб життя» нагадує нам про те, що Спаситель, який прийшов на землю для того, щоб знищити людські гріхи, для того, щоб повернути людині втрачений рай, Спаситель сам себе назвав хлібом життя. І цим хлібом Спаситель сказав, являється його плоть, яку він віддасть за спасіння світу.
Спочатку здавалося, що у соборі вистачить місця для всіх вірян, але ні, жодного вільного куточка у храмі. Ті, хто потрапив сюди вперше, роздивлялись прекрасний собор, збудований у XVIII столітті. Мармуровий іконостас, багаті розписи на біблійну тематику – все зачаровує. Але передусім люди прийшли сюди помолитись.
И я сейчас постоянно хожу в эту церковь, да не только в церковь, в эту церковь, другие. Вот, молюсь Богу за мир, за благополучие, за душевное спокойствие у наших людей, взаимное понимание, чтобы был мир в душах и в нашей стране.
Сумську семінарію відкривали після літургії. Урочистості відбулися в обласній філармонії. Сюди прийшли викладачі, студенти духовного навчального закладу, ректори сумських вишів. Нещодавно ми розповідали, що значить перетворення училища на семінарію. Зміниться навчальна програма, удвічі збільшиться кількість студентів, можливо, залучатимуть педагогів з інших вишів.
Така співпраця, так звані академічні обміни, вони у всьому світі є, вони є на міжнародному рівні, вони у нас є, вони є і на внутрішньодержавному рівні з вишами і Західної України, Центральної України у нас це є. Чому б це і не започаткувати на рівні Сумщини?
Нагадаємо, офіційно Сумська семінарія з'явилась 27 жовтня цього року після відповідного рішення священного синоду УПЦ.
Обсяг знань, які будуть викладатися в духовній семінарії, він буде набагато вищий, чим він був у попередні часи. І семінарія буде готувати пастирів, Служителів церкви, які будуть йти в народ і вчити людей миру, терпінню, любові до Бога і один до одного.
Його блаженство привітав ректора семінарії архієпископа Сумського та Охтирського Євлогія, викладачів та учнів із цією подією і подарував духовній школі святе Євангеліє.
В связи с тем, что добавляются новые предметы. Сегодня у меня уже были определенные переговоры с рядом преподавателей светских вузов, которых мы будем приглашать на работу в нашу духовную семинарию. Ряд таких преподавателей из наших престижных сумских вузов уже преподает в нашей духовной школе.
Не менше тішаться мешканці Сум. Кажуть, тепер сюди приїжджатимуть учитись зі всієї України.
А в мене там два брата відучилось, багато моїх знайомих і друзів, і ти половина батюшок, а дивишся, вже батюшки, а були студентами. А те, що семінарія відкрилась, а це мрія ще років 20 тому назад. Сумчани мріяли про це, і воно здійснилося. І це дуже радує, що у нас буде підвищуватися духовність.
У духовній семінарії ще тривають реорганізаційні процеси, але вони точно завершаться до початку наступного навчального року.
Храм на честь великомучениці Варвари закладено при Київській обласній лікарні 7 років тому, саме у день пам'яті святої. А від того моменту, як звели церковні стіни та освятили храм, він ніколи не був порожнім. Охочих помолитися Богу, прикликавши на допомогу святу Варвару, тут завжди багато. Що вже казати про недільні дні та храмове свято. Цього року саме на день великомучениці Варвари до лікарняного храму завітав предстоятель нашої церкви. Митрополит Онуфрій очолював тут урочисту божественну літургію. Блаженнішому владиці співслужили архієреї церкви та парафіяльне духовенство. Під час богослужіння підносилися молитви на прославу святої великомучениці Варвари, котра потерпіла за віру Христову, вистояла під тортурами і не злякалася лютої смерті. Ця юна подвижниця і сьогодні є прикладом для наслідування всім християнкам, наголосив у своєму святковому вітанні владика Онуфрій. По літургії відбувся короткий молебень перед іконою святої Варвари. Урочисте богослужіння в Києво-Печерській лаврі у день пам'яті апостола Андрія Первозванного зібрало велику кількість богомольців. Божественну літургію у трапезному храмі монастиря очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній.
Під склепінням храму підносилися молитви до Господа за даровану нашій древній землі Божу милість, мати такого небесного покровителя, як апостол Андрій. Про духовні подвиги першого апостола митрополит Антоній згадував і у своїй проповіді. Цього дня у храмі було багато причасників. Готуючись до свята Різдва Господнього сорокаденним постом, вірні церкви долучалися таїн Христових у святкову неділю. Наприкінці богослужіння високопреосвященний владика відправив молебень біля ікони апостола Андрія Первозванного, після чого звернувся до учасників літургії із напутнім словом.
Хотел бы особенно поздравить всех, кто носит имя святого апостола Андрея Первозванного. Пусть небесный покровитель укрепляет ваши силы и дарует вам отнести в себе то великое предназначение, которое возлагает на каждого Господь через тайну крещения.
Як правильно підготуватися до Різдва? Звісно, якщо йдеться про духовний аспект, тоді варто частіше відвідувати храм і долучатися до таїнств церкви, джерела тієї благодатної енергії, яка здатна змінювати нас зсередини. Але водночас виникає запитання, невже розваги під час різдвяного посту повністю заборонено? Звісно, ні. Особливо, якщо в цих розвагах немає тієї складової, яку православні звуть гріхом. Якщо ж така розвага пов'язана з різдвяною темою, вона є не тільки дозволеною, а й корисною. Лише уявіть, спочатку заходите до Києво-Печерської лаври на богослужіння, а потім переходите через дорогу та опиняєтеся в мистецькому арсеналі. Саме там на всіх охочих вже чекає великий різдвяний фестиваль, завітавши на який усією родиною ви зможете взяти участь у безлічі майстер-класів, надихнутися виступами музикантів, перетворитися на митців самим, створивши неповторні різдвяні подарунки в стилі хендмейд. Ну і зрештою, отримавши величезний заряд оптимізму та гарного різдвяного настрою, найкращих ліків від смутку та зневіри. Бажаєте переконатися на власні очі? Тоді негайно вирушаємо до мистецького арсеналу.
Тільки-но переступаєш поріг різдвяного арсеналу і одразу потрапляєш у святкову ярмаркову атмосферу. Уздовж довжелезної зали десятки стендів, а загалом сюди з'їхалось близько сотні майстрів з усієї України. На прилавках майже все ручної роботи, багато ексклюзивних речей. Наприклад, тут спільний стенд різних українських виробників. Продається дитячий одяг, розвиваючі іграшки для дітей і супертеплі шапки для дорослих.
Натуральная шерсть альпаки. Они самые теплые. Это самые теплые шапочки, которые могут быть. Шапка идет 500 гривен и 300 гривен в наборе перчатки. И орнамент уникальный, идет всего несколько изделий с таким орнаментом. То есть вы можете быть уверены, что покупаете абсолютно эксклюзивную вещь.
Ціни високі, бо хендмейд на іншому стенді самі м'які іграшки, колекційні коштують 2-3 тисячі гривень, а маленьке кошеня Гав – 150.
Найдешевший в'язаний чобіток, ним можна ялинку прикрасити, ціна 50 гривень.
Народ уже готовится к Новому году. Смотрят елочные игрушки, какие-то эксклюзивные вещи, вязаные вещи, где ребенок может взять в руки, потрогать, положить с собой в кроватку.
Ярмаркові солодощі – окрема тема. Дорослі стримують себе, а дітвора ладна дегустувати усе.
А пойдем вначале все? Вот, я попробую. Хорошо.
Хлопець настійливий, бо варення, ну, дуже вже сподобалось. Усі джеми винятково з натуральних ягід і фруктів, зварені за фірмовим рецептом пані Тетяни. Перш ніж придбати, можна скуштувати. Всього 28 смаків. 200-грамова баночка – 55 гривень.
Тыквенное варенье с грецким орехом. Почему-то очень сильно нравится. Лимонно-имбирный джем, черника с лавандой, персик с миндалем горным и с ванилью.
Відвідувачі кажуть, що ціни не відлякують, а тутешній вибір подарунків ну просто вражає.
Застряли сразу же на первых прилавках. Вегетарианские печенья, пирожные, сыроедческие. Все пробовали.
Тут очень красивые елочные игрушки, мы там очень долго их рассматривали. И очень красивые, вправду, декорации, вот, чтобы фотографироваться.
Я з мамою прогулялася, і ми купили деякі книжки, попробували деякі види цукерок дуже смачних.
Малеча у захваті від ярмаркових майстер-класів. Діти за допомогою справжніх митців розписують новорічні кульки, власноруч прикрашають солодощі і навіть вчаться гончарству. Ну і трішки вихваляються своїми улюбленими речами.
Привет, меня зовут Варечка. Мне понравилась моя доска, мой альбом и моя парта.
Дітвора одразу вподобала казковий куточок з інсталяціями «Аліса у країні чудес». Тут ростуть великі квіти та гриби. Виходить гарна декорація для фото на пам'ять. А ви ще встигнете зробити світлини, накупити подарунків, скуштувати смачних десертів, можна навіть придбати справжню живу ялинку. Ярмарок «Різдвяний арсенал» завершиться 20 грудня.
На сьогодні тим часом усе. Мені лишається тільки нагадати, що програма «Православний вісник» з нетерпінням чекатиме на нову зустріч, яка, дасть Бог, відбудеться за тиждень. І наостанок. Днів Різдвяного посту залишилося не так вже й багато, тож давайте витратимо їх свідомо. Попіклуємося про власну душу та про її очищення. Та при цьому за жодних умов не забуваємо крилату фразу Іоанна Златоуста. І молитва, і піст даремні для тебе, коли ти не прикрашений вірою, надією та любов'ю.
Христос посеред нас і є, і буде.